Доброго здоров'я, дорогенькі гості і підписники мої дорогі нашого каналу, каналу «Село-ти моя доля». Вітаю вас, вітаю тих, хто святкує свята релігійні за старим календарем, за нашим звичним, і сьогоднішнім святом, святом Введення, одним із найбільших релігійних свят, одним із 12 головних річних свят. Звичайно ж, бажаю всім доброго здоров'я і всім нам миру. Миру, спокою, незалежності, справедливості всій нашій країні, всім людям. Хочу запропонувати сьогодні вашій увазі, тим, хто постує, незамисловатий рецепт коржиків. Можливо, хтось і пече такі коржики, хтось, можливо, не пече. А коржики ці готуються на розсолі. Ось відкрила банку помідорів, а люблю я такі коржики більше на помідорному розсолі, ніж на огірковому. І надібрала склянку розсолу і на ньому буду готувати наші коржики. Отож, для того склянку розсолу проціжую через ситечко. Там нічого поганого в ньому нема, але ж є насінини кропу. І, можливо, десь попали залишки гірчиці. Неповну чайну ложку соди відправляю. Бачите, як гарно відразу вступає в реакцію в кислому середовищі наша сода. Отож, сода наша погасилася. І тепер до цієї маси додаємо інші продукти. А продуктів нам сьогодні сюди потрібно зовсім мінімальну кількість. Це неповна склянка олії, звичайна у мене олія соняшникова, і неповна склянка цукру. І, правда, пізніше, коли вже замісимо тісто, то ще додамо для аромату ванільний цукор. А муки я відважила пів кілограма, але якщо її буде мало, я буду додавати, бо взагалі я не важу продуктів, а міряю більшості склянками. Але для тих, хто важить і звик все важити, то я скажу, що цукру в цій склянці було 160 грамів.
Цукор трохи розчинився і додаємо нашу муку. Замішуємо наше тісто. Добавила до тіста цукор ванільний, солі в таке тісто не додаю, тому що, звичайно, розсіл помідорний солоний. Мішу тісто, аж поки буде відставати від рук, як ви знаєте. Правда, добавила я ще 100 грамів муки, так що всього на ці коржики в мене пішло 600 грамів муки. Тісто ми замісили і тепер нам треба розкатати його в пласт для того, щоб виробляти наші коржики майбутні. Своє тісто я розділила на дві половини. З одного виямкою зроблю коржики, а друге розкачаю тоненько і зроблю рогалики. Тим більше в мене в хаті є айвове варення. Тісто, яке на рогалики, розкатала в тонший пласт, десь міліметрів 3-4 завтовшки. Розрізала його не пласт, а круг, розрізала його на 8 сегментів. І тепер потрібно позакручувати рогалики. Але, звичайно, як ті, хто знімає відео телефоном одною рукою, звичайно, зрозуміють, що це не так дуже просто закрутити одною рукою. Так що, вибачайте, я вам показала. Закручую, він не так крутиться. Трохи закручую одною рукою, двома руками, і ось такий вигляд має мати рогалик. Закручуємо, починаємо закручувати із ширшої сторони. Невеличкі залишки тіста можна і розрізати на 4 сегменти, щоб зробити також з них рогалики. Ну, а звичайно, не обов'язково мати спеціальні формочки. Кожна з вас знає, що коржики, видавлені звичайною склянкою, будуть аж нітрохи не гірші від тих, котрі видавлені спеціальними формочками. Ось такий вигляд мають мої коржики-рогалики. Деко не змащую нічим, бо в тісті є багато олії. І вироби також не змащую яйцем, тому що вони пісні. Відправляю їх в духовку. Духовка нагріта заздалегідь, температура 180 градусів приблизно, бо в мене нема термометра на духовці. Я ставлю на три поділки.
Там їх всього 10. І хвилин через 20 наші коржики будуть готові. Правда, що за давньою звичкою я їх трохи попроколюю. Ось такі біленькі рогалики і коржики в мене вийшли. Ну, біленькі ще тому я говорила в попередньому відеоролику, що в мене духовка погано гнітить, ще якщо змастити яйцем з цукром, то тоді ще краще гнітить. А якщо ось так нічого зверху, то й не гнітить. Але ж нічого, біле схолоне трохи, я посиплю його цукровою пудрою. І повірте мені, дівчата, що зовсім не гірші коржики, ніж ті, що ми купуємо в магазині. Ну і як ви вже бачили, хто не пік ще такого дешевого печива, то як ви бачили, що він спечений фактично з нічого, і навіть з такого матеріалу, який ми вже не використовуємо, а виливаємо, я маю на увазі розсіл із помідорів. Так само можна готувати і на розсолі із огірків, але мені помідоровий розсіл кращий. Такі коржики виходять в міру розсипчасті і солодкі. Хто не хоче багато цукру, може менше цукру сипати, може зверху пудрою не посипати. Взагалі, як я говорила, багато є варіантів. Ну і рогалики також спечені, готові. Готові спечені. Хто не знає, як перевіряти з молодих, чи готове тісто, то, звичайно, знаєте, що старші, досвідченіші знають, що перевіряємо його шпажкою дерев'яною або сірником. Якщо витягуємо сірник із тіста, він сухенький, значить наше печиво готове. Такі ж коржики, я думаю, що можна попробувати квасити і на яблучному квасові. Але в мене поки що немає яблук наквашених, бо нема в мене посуди пустої, позапорожняла банки 3-літрові. Але думаю, що як трохи випорожнимо банки, то спробуємо.
Так що ось такі. Ось такі рогалики і коржики, тісто еластичне, піддається формуванню добре, так що різні вироби, різної форми можна з нього готувати. Пробуйте, якщо сподобається, то, звичайно, норму, якщо комусь мало, бо мені вдосталь, тому що ми з чоловіком живемо тільки удвох, як я вже говорила також в багатьох відеороликах, ми, ну, як я так жартома кажу, піонери. А в кого сім'я, в кого діти, звичайно, попробуйте, якщо сподобається, то норму можна подвоїти. Думала, свої посиплю пудрою, але не буду я їх посипати. Ну, біленькі, ну і що, що біленькі? Ну, біленькі, нічого страшного, ось такий вони собі мають біленький колір. Отож, рецептом я поділилася. І, як завжди, кажу, бувайте всі здорові. З вами був канал «Село-ти моя доля». Якщо комусь потрібно звертатися, то звати мене Ніна. А кажу наш канал, тому що й чоловік виставляє іноді, звичайно, набагато рідше, ніж я, виставляє зроблені власноручно свої якісь знаряддя праці, якими ми обробляємо город. І не тільки механічні знаряддя праці, а й такі, що самі їдуть, наприклад, саморобна косилка, причіпні до мотоблока копалки, сажалки і так далі. А подивіться, ну, дівчата і хлопці, які бурульки висять. Так кажуть, що така існує прикмета народна, що якщо те довгі бурульки, то така довга буде зима. А я вже повторююсь, але говорили, що цього року зима дуже буде тепла і не страшна. А воно все може бути і на виворіт. Але день сьогодні прекрасний, сонячний. І я вам бажаю також сонячного настрою, доброго здоров'я і всього найкращого.